Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A6 2013 року. 2 літри у нас бензин на автоматі на повному приводі, тобто кватро, і з пробігом 117 тисяч кілометрів. Це у нас Америка, перший власник в Україні і єдиний. Мінімальне пошкодження передньої частини, все гарно зроблено, все без зауважень. Оригінальні титани, бордюрок у нас немає, континенталь літня резина. Присутній у нас безключовий доступ, комплектація у нас преміум плюс, бежевий салон. Шкіра в чудовому стані, без плям ніяких, без подертостей. Є в нас, звичайно, що електрорегулювання, є пам'яті, є підігріви сидінь, є клімат у нас багатозонний, є люк. Ось така у нас мультимедіа теж присутня, є у нас камера заднього виду, парктроніки вкруг. Ну, по салончику взагалі без запитань, це не дивно, тому що по пробігу всього лише 117 тисяч кілометрів. По техніці. Цепок в нас вже замінений ГРМ, ходовка обслужена, масла фільтра завжди мінялись вчасно, тут лишилось просто сісти і поїхати. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.